Ювілейну виставку творів презентував в Ужгороді художник Павло Ковач. Більше 30 робіт сучасного мистецтва автор представив в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Проєкт «Стіна» започаткований художником ще до війни. Підсумок більш ніж 40-річного шляху у мистецтві. Був презентований в Ужгороді та Львові, а от представлення в Луцьку збіглося з початком повномасштабного вторгнення. Оговтавшись від шоку, митець продовжив свій проєкт уже в реаліях часу.
Війна застала мене в музеї, де експонувалась моя виставка, і після того, звичайно, колорит, і все це помінялося. Я вибудував у чотирьох залах оцей перехід. Від таких веселкових кольорів ми потихоньку заглиблюємося в переживання своїх власних. І в мене якби починається з таких от періодів, коли ми ще розмірковували, що з нами буде. Відповідно, це мій живопис такий був дуже-дуже особистий, з надіями. А вже потихоньку, коли вже сталося більш такі випробовування, то відповідно через живопис, який він такий більш драматичний, згущений, який скоріше резонує з сьогоднішнім днем.
З нагоди відкриття виставки привітали Павла Ковача рідні, друзі, знайомі, шанувальники творчості, колеги із Закарпатської організації Національної спілки художників України.
Ми десь одною командою колись прийшли в спілку. Так? Це, я би сказав, досить така потужна команда художників, які вже сьогодні мають гарний вік і гарний добрий статус. Тому кожен йшов, вибрав свій шлях, так само, як і Павло. Він такий філософ, він аналітик, він дуже любить все перепровіряти, все зважувати. І його мистецтво, воно таке є, виважене. Автор нас націлює на якісь такі малозамітні вібрації простору, так як сьогодні колір це є вібрації.
Павло Ковач – людина шляху, митець, який відчиняє нові вікна у живописний світ необ'єктного мистецтва, апелюючи до кольору, який, власне, і є основою живопису, вважає мистецтвознавець Михайло Сирохман.
Йому не треба фігуратив, не треба зображення, не треба сюжет, щоб висловитися. Він переходить на мову поєднаннями кольорів. Він закоханий в колір, він йде в глибину кольору, він робить, експериментує з кольором, він пересікає кольорову площину якоюсь лінією, і ця лінія на цьому гармонійному переході звучить як якийсь такий феноменальний знак, просто лінія, але вона задає оце вимір, горизонтальна, вертикальна, дуга. І воно все звучить. Це глибинні, багаторічні дослідження кольору, які просто вийшли на новий етап.
Живопис є найвищою формою передачі любові, надії та свободи, наближеної до музики, дзеркалом виявлення найпотаємніших порухів душі, вважає Павло Ковач.
Особливо для мене особисто живопис – це є та форма, яка дуже наближена до музики. І чому? Тому що колір, як і звук, так, я так само працюю, як, скажімо, композитор. Я використовую звучання кольору, так, і це постійно для мене є робота на цій площині. І тільки тоді, коли ти вже якби закінчуєш свою роботу, ти вже дивишся на цей живопис як на зеркало, яке виявляє твої якісь такі внутрішні порухи, які я ніколи не знав і не підозрював. Особливо сьогодні, коли ми переживаємо дуже, дуже важкий, важкий час.
Триватиме виставка Павла Ковача «Стіна» до середини листопада у художньому музеї імені Йосипа Бокшая.